Вітаю, друзі, 12 серпня. Мирні перемовини, кажете? Ну-ну. На Запорізькій атомній електростанції зараз ось так, подивіться на фотографії. Зона займання, швидше за все, вантажний порт ЗАЕС. Він ось, подивіться на скріні. Окупаційна влада мовчить, ситуацію не коментує. Гасіння пожежі неможливе, тому що вся берегова лінія там замінована. Чи є загроза самій ЗАЕС, наразі невідомо. Я цю інформацію в своєму телеграм-каналі, до речі, підпишіться на нього, опублікував першим декілька годин тому. І мовчання, мовчання. Я отримав інформацію від своїх джерел в МАГАТЕ. А Міненерго за 2 години прокоментувало це, тому що вже всі пабліки підхопили, розповіли, що відбувається на ЗАЕС, і Міненерго почало також реагувати. Кажуть, нічого страшного, порт знаходиться за межею ЗАЕС, охороняємої зони, ми з'ясовуємо, від чого пожежа, потім почали вкидувати, що сухостой і так далі, і так далі. Ви скажете, ну а до чого тут мирні переговори? І до чого взагалі переговори? Ну, перш за все, вся поведінка Зеленського, його зелених гнид в останні дні зводилась до того, щоб зірвати перемовини між Трампом і Путіним. Сьогодні, виступаючи перед молоддю, студентами, там в присутності великої кількості чиновників, Зеленський сказав, відповідаючи на питання, Зеленський сказав: Трамп і Путін будуть говорити про своє. України це не стосуватиметься і без нас нічого не вирішить. Пантовік, далі нікуди. Насправді вирішать, і насправді треба зірвати перемовини. Чи то ударом по ядерному об'єкту, щоб натягнути ситуацію, підняти ставки максимально, чи то Якоїсь провокації на фронті, там пишуть, що ледь не в Курську область знову заходи збираються. Для чого? Підняти максимальні ставки, зірвати перемовини Трампа-Путіна, а потім або розпочати з ними перемовини, або війна, як казали там, до останнього українця, до останнього метра української території. І, друзі, тепер важливий, дуже важливий момент. Чи здатні зелені_гниди вдарити по атомному об'єкту? Та здатні. Навіть сумнівів нема. Ви пам'ятаєте, як дрон прилетів, російський дрон прилетів в Чорнобильську атомну електростанцію? Пам'ятаєте? Саркофаг пробив захисний. Пожежа там ледь не місяць була. Нікого так і не посадили з тих, хто розікрав на укритті, на будівництві укриття. Але то таке. Дрон цей летів спочатку до Києва, а потім розвернувся і полетів на Чорнобильську АЕС. І вдарив прямо в укриття. Ким він був керований, цей дрон, не знаю. Але знаю точно, що експертів з МАГАТЕ на ЧАЕС не пустили. Сказали, ми вам дрон в Київ привеземо. Ну, ті, звичайно, в звіті написали, що не знають, чий то дрон вдарив по ЧАЕС. Думаю, таки російський, тільки хто ним управляв, велике питання. А за декілька днів, я розповідав про це не раз, зібралися зелені_гниди в погонах переважно, смотрящі за різними відомствами, міністерствами, корупції там, корупції сям, смотрящі. І хорошо закладували, як кажуть, за шиворот. І закладували до того, що один каже, ха, воювати будемо до кінця. Ніяких виборів, нічого. У нас є зелений вождь, ми за нього. Ну, він же їм бабло дає рубать на всьому, і на обороні в тому числі, на всьому. Бо інакше нам капець, нас порішать. Тому будемо воювати. Якщо треба, здамо навіть Київ, перенесемо столицю, будемо воювати. А якщо буде взагалі погано, ну, вдаримо по атомних станціях. Ну, в Чорнобиль прилетіло, чому на Хмельницьку не прилетить? Уявляєте собі? Банда терористів, зелені Кхмери. От зелені кхмери, які захопили владу, силові структури України, вони так награбувалися, так нажерлися, так накралися, намародерили на оборонних закупівлях, на будівництві фортифікацій, на поставках озброєнь, медикаментів, продуктів харчування і всього на світі. Ну, одні яйця 17, що коштують. Вони так накралися, що вони кажуть, ми владу не віддамо. Вдаримо по АЕС, влаштуємо будь-яку провокацію, будемо здавати території, будуть гинути сотні тисяч українців. Але ми не здамось, бо якщо ми зупинимося, то по нас прийдуть. Ну, по них і так ідуть. Наприклад, дехто втік там, дехто за кордоном там мають гешефти, мають фірми. Сьогодні в Болгарії повністю обшуки за клопотанням НАБУ проводить місцева жандармерія, місцеві антикорупційні органи. По факту, друзі, закупівлі за завищеними цінами снарядів. Якщо хтось пам'ятає, я про це розповідав, я про це передав матеріали і на Захід передав з назвами фірм, де вони, що вони. І передав, власне, пресі. Почався скандал, НАБУ взялось за розслідування, і от сьогодні обшуки. Обшуки. Коло звужається. Ну, хоча, наприклад, Рома Баликін, помічник колишнього міністра оборони Олексія Резнікова, він з СІЗО вже вийшов. Хоч і кинув державу на величезну суму, йому занизили заставу, і він вже на свободі. Зелені_гниди своїх не здають, які б злочини вони не вчиняли. Ми ще окремо поговоримо про Ромочку Баликіна і його художество. А зараз все-таки до ЗАЕС і до Аляски. На догоду європейським глобалістам готові спалити країну, взірвати атомну станцію, аби не допустити будь-якої угоди між Трампом і Путіним. Навіть не по Україні угоди, а якоїсь економічної, газової і так далі, і так далі. І для цього робляться отакі безліч провокацій. Тому, коли ви це все бачите, друзі, ви думайте, ви спостерігайте, ви залишайтесь з нами, а ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну сильною, Мирною і процвітаючою. І будемо жити.